Сьогодні проводяться спільне навчання. Основна вимога це співпраця з підрозділами всіх видів та родів військ, загальне виконання за військових операцій, не тільки наступу, не тільки оборони, а також протиредверсійних операцій з застосуванням річних катерів. З висадкою десанта та знищенням групи противника. Заняття проходить під керівництвом та головуванням командуючого сил та засоби оборони міста Післяпиша. Доброго дня. Увага на командному пункті. виконання завжди. За легендою отримано повідомлення, що населеному пункті Лідки було здійснено напад невідомим збройним формуванням на блокпост. Під час нападу поранені захоплена зброя, захоплена автомобільна техніка. Розвідувана група. Противника виявлена. Прибула пункт, де в неї схованка. Там знаходяться АГС, додаткова зброя і починають озброюватися. Дві групи блокування заходять з півдня та півночі блокують розвідувальні диверсіонну групу. Виїзд назад, щоб не допустити їх проникнення на центральну дорогу і забезпечити безпеку від діяльність людей, толкує група розвідки. Група розвідки знищує автомобільну техніку та блокує разом з вогньовими групами розвідувальну дирекційну групу. В зв'язку з тим, що по периметру є замінування з метою збереження життя військовослужбовців, здійснюється висадка десанту в тил противнику на узбережжя. Час висадки десанту, проводиться розвідка узбережжя, співпраця спільна з тактичною групою річкових катерів, а також знищення додаткових катерів, які ну, намагаються допомогти з евакуації розвідувати зі груп. Лед 11 прийняв. Під час опрацювання застосовуються всі засоби розвідки від спостереження, доведення розвідки бою, а також доведення розвідки за допомогою безпілотних літальних апаратів. Під час навчань буде використовуватися також техніка, яка була захоплена особовим складом батальйону під час виконання бойових завдань папу. Увага всім. Увага всім. Жук! Перед. Жук! Перед. Я хочу подякувати кожному з вас за відмінні показники у навченості і у тій мотивації, яку я сьогодні побачив, спостерігаючи за вашими навчаннями.